Звіти тихий, краю милий, моя Україна, за що тебе сплюндровано? за що мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця, Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичуй не вчив? Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, Малих діток доглядала, Звичуй навчала. Ростали мої квіти, мої добрі діти, панувала і я колись на широкій світі панувала. Ой Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою в країну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волі. Ой Богдане, Богданечку, якби була знала, у колись б задушила під серцем переспала. степи мої запродані, жиди війні німоці, сини мої на чужині, на чужій роботі. І про брат висихає, мене покидає, і могили мої, милі москаль розриває, Нехай нехариє, розкопує, не своє шукає. А тим часом перевертні нехай підростають, та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати, Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила, Чого вони там шукали, що там схоронили? Старі батьки, ех, як бито, як бито знайшли. Те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.